Просто тут питання в тому, якщо дивитися ймовірність жахливої трагедії з Трампом, вона насправді дуже висока ймовірна, враховуючи те, що на нього випадає досить негарний розклад про стан здоров'я. Четвірка мечів, котра транслюється час від часу в розкладі, вона вказує про втому, про відсутність е, е, тримати ситуацію під контролем. Більше того, ми завжди кажемо, що карти Таро не ліпший апарат М Р Т в форматі здоров'я, але стосовно розкладу, він випадає як людина, котра потребує опори, людина, котра е, не може тримати баланс. І дуже цікава ситуація, тому що декілька ще рік назад Трамп е, тикав пальцем та сміявся з Джо Байдена, що він не дає собі змогу керувати розумом, діями, словами, процесами, але, в принципі, по справедливості якоїсь кармічної ти займає, ризикуєш зайняти таку саму, а можливо, і гіршу позицію. І бути не зверху Джо Байдена, а глибоко під землею. І враховуючи ситуацію, насправді, є, як за розкладом розглядається сценарій як преємника, як альтернативи. Єдине, що мені випадає, випадає жінка, ні не Венс, тому я думаю, що, можливо, Венс, якщо і буде, буде недовго тривалий проміжок часу, тому що в деяких питаннях Венс, як по мені, мені більш відбитий навіть, ніж Трамп. Будемо пригадувати Трампа, казати, на кого ж ти нас покинув.
Мгм.